Візиту бізнес чи відпочинок?
Яка мета вашого візиту? Бізнес чи відпочинок?
Just visiting.
Просто візит, шопінг.
Visit?
Відпочинок.
Бізнес. Чи довго ви перебуватимете у Сполучених Штатах?
Покажіть, будь ласка, зворотний квиток. Яка мета вашого візиту?
Бізнес чи відпочинок? Відпочинок. Приємного перебування. Наступний.
Stand by.
Будьте напоготові, щось накльовується.
See this bunch of Mickey Mouse sweatshirts down here?
Чую вас. Бачиш оцих? У светрах з Мікі Маусом.
That's two from China connecting to Orlando.
Вони з Китаю їдуть в Орландо.
When was the last time you saw a group of Chinese tourists on their way to Disneyland without a single mobile?
Ти коли-небудь бачив китайських туристів, які б їхали у Діснейленд без жодного фотоапарата?
Possible
Ймовірно, фальшиві документи на 10 та 11 постах.
Sir?
Сер?
Sir?
Сер, ваш паспорт.
Passport?
Дякую.
Thank you. Welcome, Mr.
Ласкаво просимо, містере Наворський.
Navarsky. Purpose of your visit?
Мета вашого візиту?
Моє, говорити побавно, да.
Business or pleasure?
Бізнес чи відпочинок?
Англійський мій не много добре.
Sir, I have an IBIS hit on 6.
Сер, шостий пост. Тут особа з міжвідомчої прикордонної бази даних.
Mr. Navorski,
Містер Наворський, будь ласка, пройдіть зі мною.
please follow me. All right, Mr. Navorsky, we would like you to wait right here, please.
Містер Наворський, зачекайте, будь ласка, тут.
What exactly are you doing in the United States, Mr.
Яка мета вашого візиту у Сполучені Штати?
Navorsky?
Yellow taxi cab, please.
Жовте таксі, будь ласка.
Take me Ramada Inn, 161 Lexington.
Відвезіть мене до готелю «Рамада». 161 Лексингтон.
Staying at the Ramada Inn?
Ви зупинитесь у готелі «Рамада»?
Keep the change.
Решту залиште собі.
Do you know anyone in New York?
Ви знаєте когось у Нью-Йорку?
Yes.
Так.
Who?
Кого?
Yes.
Так.
Who?
Кого?
Yes.
No.
Так.
Do you know anyone in New York?
Ні, ви знаєте кого-небудь у Нью-Йорку?
Yes.
Так.
Who?
Кого? Так.
161.
161 Лексінгтон.
Okay, Mr. Navorsky, I'm going to need to see your return ticket, please.
Містер Наворський, будь ласка, покажіть зворотний квиток.
No, your return ticket.
Ні, зворотний квиток.
Oh, yes.
Так.
Now, this is just a standard procedure.
Це стандартна процедура.
Now, I'm going to need the passport also.
Ваш паспорт мені теж потрібен. Добре.
No, no.
Ні, ні, ні.
No, Mr.
Дякую. Ні, містере Наворський.
Navorsky. That.
Оце.
Passport.
Паспорт.
That.
Це.
Navorski, sorry to keep you waiting.
Містер Наворський, вибачте, що змусили вас чекати.
I'm Frank Dixon.
Добрий день, я Френк Діксон, начальник митно-прикордонної служби аеропорту імені Кеннеді.
I'm the director of Customs and Border Protection here at JFK, which means that I help people with their immigration problems.
Я допомагаю людям, якщо по прибутті виникають ускладнення.
Now, we're looking for an interpreter for you.
Ми шукаємо для вас перекладача.
How are we doing? Do we have an interpreter?
Що там, уже знайшли?
Okay.
Ясно.
But I understand that you speak a little English.
Але ж ви трохи розмовляєте англійською?
Yes.
Так.
Oh, you do?
Справді? Так.
Yes.
Так.
Good. I hope you don't mind if I eat while we talk.
Добре. Чудово. Ви не проти, якщо я їстиму, поки ми говоримо?
I have a bit of bad news.
У мене погані новини.
It seems that your country has suspended all traveling privileges on passports that have been issued by your government, and our State Department has revoked a visa that was going to allow you to enter the United States.
Ваша країна призупинила дію закордонних паспортів, виданих вашим урядом, а наш держдепартамент анулював візу, яка давала вам дозвіл на в'їзд до Сполучених Штатів. Це, так би мовити, двома словами.
That's it in a nutshell.
Поки ви сюди летіли, у вашій країні стався військовий переворот.
Right? Anyway, it seems that while you were in the air, there was a military coup in your country. Now, most of the dead were members of the Presidential Guard.
Більшість загиблих – працівники служби охорони президента.
They were attacked in the middle of the night. It was a terrible firefight.
Заколотники напали серед ночі, була страшна стрілянина.
They got it all on GHN.
Гадаю, все це ще покажуть у новинах.
Anyway, there were very few civilian casualties, so I'm sure your family was fine.
Серед цивільних жертв небагато, тож я думаю, з вашими рідними все гаразд.
Mr. Navorsky, your country is annexed from the inside.
Містер Наворський, ваша країна, так би мовити, анексована зсередини.
The Republic of Krakozhia is under new leadership.
Уряд Республіки Кракозія змінився.
Krakozhia.
Кракозія!
Krakozhia.
Кракозія!
<laughs> Krakozhia.
Кракозія.
I don't think
По-моєму,